Світла, простора і у той же час по-домашньому затишна і компактна. Нічого зайвого і нічого такого, що б хотілося додати. Таке враження склалося у нас про церкву Введення у храм Пресвятої Богородиці, що у селі Хмелівка на Богородчанщині. Храму майже 100 років, проте ні його зовнішній вигляд, ні внутрішнє наповнення не вказують на поважний вік споруди. Майстрам, які зводили церковцю, і людям, які пізніше працювали тут, вдалося зробити її, так би мовити, сучасницею кожного покоління, що з'являлося у селі і відходило у вічність зі стін цієї святині. Вона направду є рідною для кожного, хто народився чи живе у Хмелівці. На початку програми за традицією кілька слів про саме село. Перша письмова згадка про Хмелівку – 1629 рік. Щодо назви, то існує кілька версій, чому саме так люди колись найменували це поселення.
Перша від імені Богдана Хмельницького, гетьмана, хоча, бачите, певно, мало вірогідно через те, що Хмелівка раніше існувала, але і Хмельницького тут не було на цих теренах. Друга від рослини хмелю, який дійсно ріс у лісі поблизу Хмелівки. Можливо, ця назва Хмелівка від цієї рослини. Ну, а третя від, теж версію подають від якогось такого господаря Хмельовського, який був чи не найпершим поселенцем тут, чи, може, власником цього поселення Хмельовський, і, можливо, теж від цього назва Хмелівки. Але достовірних даних ніхто не дає.
Як на мене, то останні з версій найвірогідніші, адже і нині на цих теренах мешкають люди з прізвищем Хмельовський, та і хмелю довкола села росло чимало. Відомо, що спочатку поселення було невеличким, всього кілька десятків господарств. Та попри це його мешканці спромоглися збудувати у селі свою, хоч і маленьку церковцю.
Є відомості, що на цьому місці була стара церква з 1716 року, яка, як нам кажуть, була маленькою через те, що зразу село було теж маленьке, налічувало десь 20-40 Домогосподарств і будована, власне, коштом тих людей, хмелівчан, які на той час тут проживали. Ну і коли вона була вже старенькою, більше, певно, 100 років, я не знаю, не маємо відомостей, що з нею сталося, чи просто вона була замалою, чи, може, вже була досить старою від тих літ, то почала громада, яка вже збільшилася, будувати цей храм, в якому зараз ми перебуваємо.
Ймовірно, стара церковця уже не могла вмістити усіх вірян, адже село зростало, і на початку ХХ століття, каже отець Сергій, тут уже нараховувалося близько 200 господарств.
Церкву розібрали, наскільки мені так відомо, але я думаю, що цю церкву будувалося все ж таки з нових матеріалів. Маємо коло церкви дзвіницю, як кажуть нам старші люди, що вона збудована раніше, ніж ця церква. Тобто дивимося на неї, що матеріал є старий і перероблений, тобто є місця, де заходили ті балки. Отже, десь можемо думати, що із старої церкви брали той, можливо, матеріал, щоб збудувати цю дзвіницю, яка є коло церкви зараз на даний час.
Дерево, з якого зведена дзвіниця, виглядає направду набагато старшим, аніж матеріал храму, що поруч. Та і два голосні дзвони датуються ще 19 століттям. Тобто вони скликали мешканців села на спільну молитву ще у стареньку церкву. Отож, на початку ХХ століття у селі вирішили зводити більшу, просторішу церкву з нового матеріалу. Благо, що його у громади у той час, кажуть, було вдосталь.
Будували цю церкву за виручені кошти, за проданий ліс, за громадський ліс, який був у користуванні громади. Отже, ліс продали і будували відтак церкву за виручені кошти.
Майстрів закликали із сусіднього села, з Росільни. Їхні імена стали відомі після того, як на горищі храму багаторічний старший брат церковної громади Дмитро Паранюк разом зі скарбником паном Василем знайшли тайник, про який давно переповідали старожили.
Коли ми почали з старшим братом Дмитром Сильвестровичем підіймати такі історичні дані, тому що люди говорили, що тут є такий невеличкий тайничок, в якому десь стояла якась табличка. Ми туди почали шукати, знайшли ці таблички.
Майстри, які будували цей Божий храм, вони і залишили по собі таку пам'ятку, що, власне, Майстри написано, що всі з Росільної були. 30-го року будували, закінчили 31-го року, і 31-го року церква була освячена. Ну, на цих таблицях, бачите, і вказано, хто робили, які майстри робили, будували це Іван і Василь, і його син Максимови, Олекса Дякун і хто там Микита Василів. Оці майстри, які церкву нашу в 30-х, 31-х роках вони будували і таку пам'ятку історичну нам залишили. Тішимося, що ми теж маємо, що воно збереглося, таке свідчення.
Дерев'яні скрижалі разом зі знайденими старовинними книгами та давньою церковною символікою стали експонатами місцевого музею, який облаштували біля церкви.
І музей якраз з ініціативи нашого старшого брата Дмитра Паранюка, так. Ну і певно, що братства. Оце, що збереглося, бачите, отакі дерев'яні статуї, теж, можливо, ще старенької тої церковці. Ну і тут зберігаємо в музеї все, що є старше. Старі фелони, так. Отакі фелони ще старі, з давніших часів, щоб їх не викидати, ми все це складаємо до нашого музею, де десь може хтось приїжджий, так як ви, зайти подивитися, де можуть наші діти десь зайти подивитися зі школи.
Та повернемося до будівництва церкви на початку 30-х років минулого століття. Зводила храм громада, допомагаючи майстрам швидкими, так би мовити, рекордними темпами. Всього за 1,5-2 роки від початку будівництва зодчим вдалося його завершити.
Була освячена на свято Введення в храм Пресвятої Богородиці, відки взяла назву 4 грудня 1931 року. Будувалася вона за отця Василя Гординського, який був тут парохом досить довгі роки, як записано нам в історії села, з 1907 по 40 рік.
Щодо внутрішнього наповнення храму, то іконостас у ньому встановили той, який прикрашав ще стареньку церковцю, попередницю цієї. Робота іконописців 19 століття і досі захоплює.
Старі образи дуже інтересно мені було поглядати, бо вони досить специфічно намальовані, не так як це малювали львівські художники.
Іконостас зберегли, певно, коли розбирали стару церкву, цей іконостас помістили сюди, тому він є вужчий. За часів перемалювання церкви, бачите, додали трошки, так би поширили той іконостас, намалювали ікону апостола Юди Тадея, а з другого боку Дмитрія Солунського.
Не тільки ці образи з'явилися у церкві порівняно недавно. Натхненний роботою давніх іконописців, місцевий художник пан Василь прикрасив стіни храму своїми роботами.
Саме найперше моя робота — Воздвиження Чесного Хреста.
На кутовому іконостасі. І друга Успіння Божої Матері. Це перші роботи, які я почав робити. Це княгиня Ольга і також князь Володимир. І остання моя робота – це Святий Миколай.
Сучасні ікони поруч зі старовинними, вони у церкві якось вдало доповнюють одна одну. Ще однією цінною реліквією у храмі є запрестольний образ Матері Божої з дитятком, яку, думає отець Сергій, малювали ті ж таки львівські майстри, автори іконостасу.
Я думаю, що теж вартує особливої уваги, досить давня. Можливо, що також і з тої давньої старенької нашої церкви, яка була до 30-го року, до збудування нової.
Загалом внутрішній розпис церкви, окрім старовинного іконостасу та запрестольної ікони, зазнав досить суттєвих змін на початку цього століття.
У 2006 році ми мали такий ювілей 75-ліття церкви. До того ювілею ми церкву обновили. До того часу вона була таких більше коричневого, такого темнішого кольору. Ну, а так як це Богородична церква, то громада вирішила, що, власне, такий колір буде пасувати дійсно нашому Божому храмові. І як бачите, що він є, попри те, що вже немалі роки, але виглядає, я думаю, що непогано. Виглядає світло, виглядає ясно, виглядає молодо. І громада робить все можливе від себе, щоб храм не старів, а навпаки молодів, бував щоразу молодіший і кращий.
Направду, святиня виглядає досить молодо. Завдяки ініціативі керівництва місцевого церковного братства вдалося зробити чимало.
Зробили паркет, в церкві поновили. Потім треба було купола перекрити, бо був один купол похилений дуже. Закликали майстрів, кошти трохи були, ми почали перекривати булатом. Оновили хрести.
Важко пригадати усе одразу, каже пан Василь. Роботи зроблено дуже багато, а ще більше попереду, бо, переконаний, треба дбати про рідну духовну домівку.
Як не будеш підтримувати церкву, то й що котрий будинок, якщо ви залишите будинок, хіба довго він буде існувати? Існує будинок тоді, коли людина живе. Так чи ні? Якщо в церкву будуть заходити люди, і вона церква буде ця жива. А її теж треба підтримувати, поновлювати.
Навіть у часи радянщини церковцю місцеві люди відстояли, не дали закрити, облаштувати тут склад чи якимось іншим чином осквернити святиню, як це робили безбожники в інших храмах.
Церква в Хмелівці завжди була дочірньою церквою села Глибокого. Вона менша парафія, там була більша, була материнська, ця була сестринська, чи дочірня, власне, дочірня церква. Вона була трошки закрита в 50-х роках, але так, щоб до повного її закриття люди просто не дали її закрити.
Старалися люди, старший брат там, Пилипчук Федір, він їздив там, домагався, щоб не закривали цю церкву, щоб люди проводили богослужіння та хрещення, треба було якісь вінчання давати людям. Люди ж у нас були такі богобоязні і старалися жити по Божих законах.
Церква фактично була відчинена. Служба Божа не служилася кожної неділі. Десь священик приїжджав з Глибокого, люди десь таємно хрестили дітей, чи брали шлюб, напевно, що вдома, чи ховали своїх померлих, але церква залишалася відкритою. Тобто були ключі, можна було, кажуть, ті обряди десь свої зберегти, прийняти в церкві.
Єдиним у своєму рішенні було село і в час, коли постало питання залишатися вірянам прихожанами Московського патріархату чи повертатися у лоно Батьківської церкви.
Село, воно маленьке, воно єдине, як єдиний кулак. Тобто тут в селі завжди священника слухали, любили. Служив свого часу вже покійний такий отець Мирон Дорош, який, власне, і в Глибокому служив, і тут, в дочірній церкві, у Хмелівці. І коли прийшов той час легалізації церкви, прийшов час вибору, чи триматися нам Руської православної церкви, чи вертатися до прадідівської віри, то одноголосно на зборах було проголошено, що вертаємося до віри наших дідів, батьків, і церква перейшла під юрисдикцію греко-католицької церкви разом з священником отцем Мироном Дорошем.
Були збори, які з священником він об'явив, якщо ви хочете, люди, то, будь ласка, це от скажіть. Ну і згодились всі перейти на греко-католицьку віру, так як віру батьків своїх.
Невеличке село, але дружнє. Живуть тут люди привітні, скромні і прості. Вони пам'ятають свою історію і намагаються всі ці знання передати прийдешнім поколінням і зберегти для нащадків все найцінніше, а особливо духовний скарб Хмелівки – церкву Введення у храм Пресвятої Богородиці.
Готуємося, будемо святкувати століття храму за 9 років, які пролетять, певно, так як час біжить, <laughs> як 9 днів. Тому треба готуватися вже від сьогодні, десь маємо багато планів на майбутнє що зробити, щоб дочекатися і святкувати урочисто цей ювілей.
Кожний населений пункт – це окрема, досить об'ємна й унікальна історія. Коли читаєш в давніх документах про те чи інше село, то обов'язково натрапляєш на дати побудови у ньому храмів. Бо ці споруди для українців завжди були важливими, бо ми глибоко віруюча нація, і церква – це друга домівка, це візитівка села, його гордість і престиж. Ми завершили розповідь про святиню у Хмелівці, але попереду програми про інші храми, якими також пишаються люди, що вважають їх рідними, унікальними. Бо так і є.